Роздуми на кожен день. Псалом тридцятий, двадцять, Буття двадцять вісім, одинадцять, шістнадцять. Хай моя присутність панує над усім, що ти переживаєш. Як сяюче покривало мого світла, я піднісся над тобою і над усім, що оточує тебе. Я привчаю тебе постійно пам'ятати про мене в будь-якій ситуації, з якою ти стикаєшся. Коли патріарх Яків біжав від розлюченого брата, він заснув у пустелі, підклавши під голову камінь. Йому наснився сон про небеса, ангелів і про обітницю моєї присутності. І, прокинувшись, він вигукнув: «Дійсно Господь присутній на місці цьому, а я й не знав». Але це откровення надавалося не лише для нього одного, але й для всіх, хто шукає мене. Кожного разу, коли відчуватимеш віддалення від мене, скажи: «Дійсно Господь присутній на місці цьому». Потім попроси мене дати тобі усвідомлення моєї присутності. На такі молитви я завжди із радістю відповім.